Аптека – це місце, де щодня надають кваліфіковану допомогу та підтримку, дбаючи про здоров'я кожної людини.
Але що робити, коли в компанії з'являється навіть досвідчений фахівець, в компанії, в якій свої бізнес-процеси, свої внутрішні корпоративні правила? Мене звати Олександр Вікторович Севрюков. Я керівник навчального центру аптеки дев'ять один один з адаптації нових співробітників. Я є кандидатом фармацевтичних наук, доцентом. Коли наша аптека почала розширюватися за межі Харкова, ми стикнулися з викликом, як ефективно навчати наших нових співробітників. Тоді народилася ідея створення власного навчального корпоративного центру. Ми розробили унікальну програму, яка дозволяє лише за один тиждень підготувати фахівця для роботи в нашій аптечній мережі. Родзинкою нашого офлайн навчального центру стало створення моделі аптеки на дві каси з справжнім обладнанням і справжнім програмним забезпеченням. З часом ми адаптувалися до нових викликів і створили онлайн-версію навчального центру аптеки дев'ять один один. Тепер слухачі курсів можуть завантажувати симулятор касової програми прямо на свій пристрій і відпрацьовувати навички, навіть не виходячи з дому.
Попри всі виклики, ми продовжуємо невпинно розвиватися і у дві тисячі двадцять четвертому році відкрили в Харкові унікальний простір – аптеку «Хаб». Це більше, ніж просто аптека, це музей та навчальний простір. Тут ми проводимо зустрічі з партнерами та співробітниками і організовуємо освітні заходи.
За десять років ми підготували понад дванадцять тисяч фахівців. Багато з них стали завідуючими аптеками, регіональними менеджерами чи керівниками окремих проєктів. Наша мета не просто навчити, а створити професіоналів, готових до будь-яких викликів в роботі аптеки.